Варіанти ліквідації громадської та благодійної організації. Перший — офіційне повне припинення громадської або благодійної організації зі зняттям з обліку в контролюючих органах та виключенням запису про ГО чи БФ з Державного реєстру юридичних осіб. Доречний, коли ви можете чекати місяцями, а інколи й роками, доки контролюючі органи проведуть повний обов'язковий аудит ГО або БФ на предмет подачі звітності, наявності або відсутності штрафів та пені, сплати обов'язкових платежів, податків, заробітних плат. Другий — продаж БФ або ГО. Варіант доречний, коли у вас на руках повна історія діяльності, первинна документація, нарахування заробітних плат, документальне підтвердження надходжень та витрат по рахункам, подані звіти та сплачені податки у випадку їх нарахування. Третій — експрес-ліквідація громадської або благодійної організації. Відбувається шляхом повної зміни інформації про ГО чи БФ, учасників, членів, керівних органів, керівника, юридичної адреси, назви, напрямків діяльності, інформації про зв'язок з юридичною особою. Підберемо варіант ліквідації саме під ваш запит. Звертайтеся за безкоштовною консультацією.